Ти тут? <laughs> Ботюнька, Ботюня манені. Воздушком дихав, воздушком дихав, Бонечка, маленький зайчик мій. <laughs> І моя хороша киця там поставила сельдерей. Що, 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 муха, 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 все надо закривати. Побіг, побіг, побіг. Побіг, чи злякався машини. Так, цвіточок мій цвіте. Цвіточок, цвіточок. Вон іще. О, красотулька. О, красотулька. Так. Сонечко, сьогодні сонечко, сонечко. Сонечко, сонечко, тепло, сьогодні тепло. Ну, така осіння, осіння хороша погода. Доброго дня, мої хороші друзі, мої любимі. Так, сьогодні в мене жариться ось на обід м'яско жарю, цибулька, морковочка з овощами. Короче, м'ясо з овощами. Нарізала он баклажани. Сережа брав, у мене вони лежали. І перчик, і зараз помідорів ще принесе, то маловато. Пішов у магазин. Так, Бонечка гуляє, бігає, розгон узяв, бігає туди-сюди. <laughs> Ах ти шкода мала, ах ти шкода, розбив мені вчора, як стрибнув, все покидав, розбив мені штатив, отой настольний такий. Я з ним працюю. Да, Боня? Управився? Тепер треба другий купляти. Цей у мене такий є напольний. Ну, буду поки цим пользуватися. Так, оце такий. Отака шкода у нас, отака шкода сидить. Сидить заєць малий, отакий, шкодливий. І сьогодні воно по кроватям, по это, разгон. <laughs> Да, Бонечка, я побігаю, покушав. І потім спать на цілий день. Отставила кровати трошки, потому що Сережа вообще в нього нога болить. І він нею б'є, і б'є, і б'є. Вот это вот засне, і тій ногою десь біжить, це невозможно. Трошки відсунулися. А потім каже: "Мені тебе жалко, що здвигаємо назад". Він каже: "Та трошки підождем, ще лічу", каже, это, ну воно то краще є. Це ж диклофенак, этот мазь він маже хорошо, і там і уколи робив, і таблеточки, і все. І масаж там делає. То каже, трошки нехай <laughs> ще. Ну дивись, бо мені, кажу, я спокійно, мені ж теж спокійно надо хоч это, поспать спокійно, потому що не дає. Він і так безпокійно спить, а якщо ще щось болить, то взагалі буде бігти і футбол ганять всю ніч. Так що трошечки ми здвинули кроваті, роздвинули. Поки що, да, Боня? І цей тепер стрибає, розгон узяв. Ой, хочеться вже так додому, до того хочеться вже додому, вже немає мочі. Вже мені хочеться в свою хатку.
Свій квітник. Не буду наганяти грусті вам. Всім хочеться, всі чекаємо і надіємося. Так, ну поки отак. Отак жариться в мене. Тут потім покажу. А що там показувати? Овочі з м'ясом. М'ясо такими он кусочками порізала. І нехай все пережарю, пережарю. І воно буде готове. Отако. Эту аерогриль Леночки подарили вже все. Не розочарувалися, так що я вам уже говорила, що воно не очень-то нужна вещь. Не, ну може комусь так ото, де там быстренько, быстренько. Лена каже, Тимурчик буде включати собі щось жарить. <laughs> Щось прийшов, тир-пир, два куска м'яса кинув, пожарив і поїв. Отак. Готовий хлопець. Береться за готовку. Вот, так що я оце на сковородці привичне делаю, саме лучше. У мене вона глибоченька така. І хорошо. Отак. Може, то я не поняла. <coughs> Ну, щось воно нам суховате. З нашою старістю, з нашими зубами. <laughs> Не пойдет. Нам надо м'якеньке тушить, все тушить. Так, мої хороші, ну і все. Все, а, ну я ще покажу покупки. Сережа прийде з магазина, потом ще покажу покупочки. Пока жарю, пока занимаюсь обедом. Так, прийшов Сережа, приніс покупки. Розпаковуємо. Це пакет. Пакети. Так, овощі взяв. Морковочка, сельдерей, да? Тут положили така наборчик. Так, далі. Це Боніна консерва. Та сама, та сама. Говядина там. Риба в нього є. Так, що тут у нас іще взяв? Сосиски. Сосиски взяв. Так, а це що? О, лохина моя. О, це хороша. Це свіженька видно. А то щось брав останній раз. А вона якась така мелка і не очень-то свіжа. Так, это хороше. Это хорошее дело. Так, сосисочки. Тут что? Мясо опять. Мясо кусок. Так, это у нас помидорчики. Помидорчики. Так, тут что? Ой, ще сосиски. Ще сосиски. И тесто. Это будем робить мы эти сосиска в тесте. Егорка любит. Вот тако, да? Боня пришел. Ты пришел проверять, моя умничка? Все мама там достала. А, ні, ось що папа тут взяв ще? А это для полы. Пахуче, пахуче. Полы моем. Бонечка, провірив, мій зайчик? Ти провірив все? Це твоє воно там лежить. Ай, ти, боже мой. Прибіг пізно. <laughs> Да?
Біжи, біжи до папи. <laughs> Так, все, такі покупки. Тут у мене жариться вже, от почти готове. Ще чуть-чуть. Зараз кришечкою перекручу і кришечкою накрию, і воно трошечки ще протушиться. Та й буде отаке з овощами м'яско у нас на обід. Все, а то вже завтра я сделаю сосиски в тесте, раскатаю, позаворачую їх у трубочки та й пожарю. Все, мої хороші, гарного вам дня, миру та добра. У нас сонечко, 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 тепла сьогодні хороша, дуже гарна погода. От зараз Сережа ще в аптеку сходить, надо мазь, у мене самої нога болить. Кості, кості, старість, не радість. <laughs> Все, мої хороші, пока-пока. Всього хорошого вам.